Всім підписникам привіт, а також новим гостям каналу. Для гостей коротко поясню, що у нас тут відбувається. А саме це: хочу побудувати будинок за дуже обмежений бюджет, а саме в 20 тисяч доларів, з усім. В ту суму включно вартість землі, вартість нового будинку, вартість ремонту, вартість якихось базових меблів, які потрібні для життя. Тобто 20 тисяч я маю вкласти і заселитися і жити в тому будинку. Чи вийде в мене це? Ну, час покаже. Поки що теоретично ніби вписуюся, але знову ж таки, час покаже. У цьому відео піде мова про вікна, про їхні заміри, подальше їх встановлення, ну і всі ті супутні процеси. Також хочу вам нагадати, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, ділитися з друзями. Можливо, з друзів хтось там у вас також будується. Вікна я обирав не самі дорогі і не самі дешеві. Взяв таку золоту серединку між ціною і якістю. Взяв теплий склопакет, це є двохкамерний, з теплим склопакетом, з легкою тоніровкою, скажімо так. Ось дверима там чуть інша ситуація, бо там були в мене певні розбіжності. Хотів спочатку брати металеві, умовно говорячи, броньовані, але потім подумав, посидів, що це приватний будинок. Тут весь перший поверх він є мій, там всюди вікна, і якби так хтось дуже хотів залізти, він би заліз через вікна без проблем. А ще й враховуючи те, що в мене є вихід на терасу, де є, умовно кажучи, балконні двері, тому потенційний грабіжник би обрав легший шлях. І тому сенсу в броньованих дверях я не бачив. І тому замовив також металопластикові двері. Плюс вони є тепліші і більш стійкіші до ультрафіолету. А так як в мене та сторона, де вони будуть знаходитись, вона в більшій частині дня вона знаходиться якраз на сонці. Тому це було дуже важливо, щоб покриття було стійке. Тому зупинився я на цьому варіанті металопластик дверей. Ну і як в кінці ви побачите, дивляться вони навіть так дуже і дуже непогано.
І як боротися з кротами? Бо це просто жах. Ті кроти мені вже всі нерви виїли. Пробував з ними по-людськи, по-мирному. Ну, нічого не допомагає. Хто знає, будь ласка, пишіть якийсь хороший дієвий спосіб, як позбутися кротів. Раніше в мене, зараз роблю ставку, був дуже гарний, класний газон, за яким я дивився, доглядав, але ті кроти, падлюки, все мені понищили. Я маю таку ультразвук, ну, читав там по відгуках, що дуже-дуже хороша штука. Мав таких два відлякувачі, ну, але буквально воно допомогло на 2 місяці, а далі все. Або вони звикли до того, не знаю. Тобто, по-мирному з ними не міг домовитися, тому хочу якось по-іншому. Так, якщо у вас є в когось, чи була така ситуація, і знаєте, як з нею боротися, будь ласка, підкажіть, допоможіть, бо шкода газону, шкода тої роботи біля того газону. Так, вікна приїхали, двері вхідні. І зараз будуть. Це то велике панорамне вікно на другому поверсі, а це на першому поверсі. Вихід на терасу.
У нас профіль 2 на 8.
А так, є ще зазор на створку сантиметр між рамою і стулкою.
То тоді, значить, максимально ту раму догорити все.
Ну, двері вже замонтовані. Ну, виглядає круто, як на мене. Тут вже вставили коробку.
Можна зробити глухі.
Хір його знає, я щось ніколи не стикався. Та я думаю, є якісь глухі, а чого ні?
У нас навіть десь Ігора десь є, так само навіть ті.
У нас не глухі, у нас відкривні.
Ну, відкривні віла, десь Ігора ще були.
Ну, відкривне приблизно десятка.
Угу.
8, 9, там по розміру. Але що я скажу? Туалет тут не планується?
Не хочу.
Ой, дарма.
Так.
Ой, дарма.
Мені от сусід теж каже, бо він собі зробив на другому поверсі туалет.
Ой, дарма. Чисто унітаз. Бо таке блядство ходити з другого поверху на перший, я жив так трохи.
Ага.
Це жесть. Ну, впадло реально вставати в туалет. Бо тобі треба, ну ти з просоння такий, тобі треба бим-бим-бим-бим-бим вниз.
Ні, ну тут теоретично в мене тут ще влізає унітаз. Бо якраз в мене туалет прямо тут, от унизу ванна кімната. Тобто стояк протягнути до гори, це взагалі easy.
Ну, я не знаю, я би якось.
Але от я це планував зробити з цього кладовку, бо в хаті нема кладовки. Взагалі ніде.
Та фіг на ту кладовку.
Так кажете, туалет?
Я, ну. З туалета кладовку завжди можна зробити.
<laughs> Ну, теоретично.
Ну, бо це проблема буде. Ну, 100%. Потім будете мені дякувати в думках колись. Бля, прижми. Ні. Прижав? Нічого. О.
Все, пускай дальше. Пускай она уже не пользуется.
Ну, виглядає колір. Ото вгадався чітко. Прям з дахом. Так якби він і з дахом замовлявся. Хоч то різні. Ну, типу, коди кольорів. Це антрацит 9005, а це антрацит 7314, якось так. Але виглядає взагалі. Ще от якраз таке, то, що я хотів, щоб вікно не мало перегородки посередині, щоб було суцільне, щоб по максимуму світла падало. І ще зараз двері ставлять. І буде вже завершена картина. Ну, поки що мені подобається, як воно виглядає.
Робити?
Буду.
Воду? Да.
А то що, тут така відкривачка від нього?
Що?
Так.
Створка від нього від цього?
Так.
А я зараз драбину поставлю вертикальніше, га? Щоб воно не мішало.
Десь за драбину, за драбину.
Хуй, блядь, сюда. Сюда, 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 сюда.
О, о. Все, ну наш. Так, зразу знімати.
Так, бо я тут з вулиці не зроблю.
Там то відкривається, тут.
Та і з вулиці обов'язково після монтажу знімати.
Ну, від сонця зараз.
Бо воно як сонечко пригріває все, гайка. Його вже не відчистити. То правда.
На жаль, той кутик не виходить зробити. Потім поясню, чого. Виходить ось так. Ну, ще фасадом це все доіграю. Коротше. Бачите, якраз всі лінії. Та навпроти тої, ця навпроти цієї.
Так, все. Завершили, поставили всі вікна, двері. Зараз покажу. Отак все виглядає. Ну, як на мене, дуже добре. Особливо двері мені подобаються. Такі легко затоновані. Ну, виглядає дуже файно. Мені прям подобається. Жінка ще не бачила, потім побачить відео. Так виглядає ззаді. Ну, хлопці справились доволі швидко. Тобто я думав, що будуть бавитись цілий день, але буквально за 4 години все поставили. Поставили, відрегулювали, та ж сказали, що за певний час треба буде, мабуть, теж відрегулювати потім. Ось, але я задоволений. Оце оцей кутик. Коротше, яка там історія з тим кутиком? Там щось на заводі, якось є певний, скажімо так, кут, який вони могли нормально спаяти. Тут в мене виходить він занадто гострий, і воно нормально не могло спаяти. Скажімо так, оцей би кутик, тобто пластик би був чуть не там сантиметрів 15, отут от так знизу, а і самий би стеклопакет може би був там 15, там, умовно, сантиметрів, такий малесенький трикутничок. Ось, і тому ми отак посиділи, подумали, там, де я замовляв вікна, і все ж таки я вирішив відмовитися від того вершочка, його потім отак от заглушу, і все. По-перше, той кутик він би ще би коштував, і не факт, що би давав там нормально світло, тому що його там би того світла було би дуже-дуже мало. І тому є ось так. Ну, в принципі, мені і так підходить. Ну, зараз заходити всередину не буду, тому що там хай вхідні двері нормально вже пінка схопиться, підсохне, іншим разом зніму. Світла достатньо. Якось було на буквально годинку вийшло сонечко, прям так світла достатньо. Тобто для спальних кімнат його, мені здається, в повній мірі вистачає. Тому якщо навіть буде замало світла, я собі просто пізніше поставлю дахові вікна і все. Буду мати чистий спокій.
Тут оце, як воно мало бути з самого початку, як я планував. Це мало відкриватися, і оця от стулка мала теж відкриватися. Але знову ж таки, там, де я замовляв, мене від цього відрадили. Чому? Сказали, що оце от місце, ну, тут би не мало бути рами, тобто сама та стулка, яка би відкривалася, вона би як слугувала би рамою для оцих от дверей. От. І він сказав, що з досвіду, з практики, що в тих місцях воно би потім там за рік, два, три нормально би вже не примикалося і би легенько сифонило. І ми так посиділи, подумали, що все ж таки нехай буде ось так. Оця сторона глуха, а ці відкриваються двері. Зробили двері нормальної ширини, щось здається 85 см пройом виходить. Тобто прям будь-що можна буде сміло занести, все влізає. Так що я в принципі задоволений. Думаю, дружина також буде задоволена, бо результат мені подобається. Ось така штука. По ціні я там потім напишу, скільки мені то все обійшлося. Скажу так, за адекватні гроші зробилося. Тут і самі вікна, тут склопакет виходить, три стекла двохкамерний, енергозберігаюче одне. І бачите, має таку легеньку тоніровку. Тобто, що вже так прям особо нічого не видно, що всередині робиться. Це також плюс. Ось так. Так, приїхав на будову. Пройшла рівно сутка. Вся пінка, все би мало вже висохнути. Йду дивитися, що воно там всередині. То мій такий супер замок на територію. Є таке. Ну, вікна стоять, все стоїть. Що трошки ззаду покажу. Все гарно, все стоїть. Що ж, йдемо в хату. Так, ключі, ключі. Що, хата зовсім по-іншому заіграла. Ну, зовні брав в колір даху, а всередині взяв стандартно білі. Ну, скажу так, по відчуттям, ну, прямо ж якось так комфортніше, якось так, як то правильно українською, уютніше стало.
Ось так все туго ходить. Оце вікно таке на кухні. Ну, що, я знаю, ну, типу, мені здається, нормально світло. Ну, це вже по ходу діла, під час експлуатації вже скажу точно, що і як. О. Так, ну йдемо. Ще. Так. Стоїть вікно. Так. Ну тут для кабінету цього. А ну. Провітрювання є. О, бляха, мені закоцали ручку. Ну нічого. О! Ну, для кабінету мені цього вікна так нормально вистачить. Тепер ті великі. Ну, а тут, ну, бачите самі. Ну, світла це вікно дає просто капець як багато. Тобто якраз де вся двіжуха буде, вітальня, вона буде така добре освітлена. Оп. Тут ще маю ручку забрати, бо мені вчора забули дати. Таку, знаєте, щоб можна було з тераси прикрити. І все, собі взяв, вийшов. Чик. На терасу. О. Так, і що, давайте піднімемось до гори. Оп. Бо вчора з середини вже то все нічого не відкривав, не рухав, бо щоб нормально пінка вся. О, ну дивіться, скільки світла. Дає це навіть просте таке невеличке вікно. Ну, тут я завтра позашиваю все. Оцей кусок. Трикутничок. Це таке чисто, знаєте, що може якось протерти вікно, кинути на провітрювання кімнату. Бо як не як, ну, свіже повітря треба буде. Планую в майбутньому рекуператор, але нехай буде теж. Так. І тепер ось це. Все. Все нормально стоїть. Провітрювання. Ну, Туго так що все ходить, але сказало, що нормально. Так що повірю їм на слово. Бо як не як нові вікна, ну що має розходитися. Ну і також цього вікна для цієї кімнатки взагалі теж. Я думаю, рахуйте, зараз така пасмурна погода. Тобто, коли буде сонце, тут взагалі буде, напевно, багато світла. А так навіть в пасмурну погоду, ну, видно прям, прям, прям добре. Тому, думаю, з розміром вікна. Ну, так, підкрадуються в мене якісь такі легкі сумніви на рахунок цього. Що може трошки замало. Ось, ну, це вже я вам скажу під час експлуатації. Отак. Що продовжуємо працювати.